Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду е, пекти таку бабку, макаронову бабку у нас називається. Вона печеться із вермишелі, отако, отаких макаронів, макарони — це вермишелі така. Отакі, бачите, дрібнесенькі такі. Для цього я взяла пів кілограма такої вермишельки. Мені потрібно шість яєць, шість, сім, можна навіть вісім, ну більш-менш так, щоб не менше, тому що ця бабка хоче багато яєць. Сіль. Ну, я взяла тут сто п'ятдесят грам олії рафінована, двісті грам молока і три ложки столові манки. Ну, от сьогодні я покажу вам, як я таку буду пекти бабку. Зараз я відварю вермишельку цю, але не відварю до готовності, так, щоб чуть-чуть трошки не була вермишелька готова. І далі покажу, що я буду робити, як я буду замішувати таку макаронову бабку. Ну от я відварила вермишельку, от бачите, скільки в мене вийшло вже готової відвареної вермишельки. Я, дівчатка, не показувала, як я відварювала вермишель, тому що кожен знає, як відварити вермишель. Я її відварила і гарненько в холодній воді промила. І відсідила, так як кожен робить собі, кожен знає, як макарони відварюються. Гарненько-гарненько промила холодною водою. Ну от. А зараз я буду вже далі показувати, як я буду готувати цю бабку. Тут збила тих шість яєць. Вінчиком трошечки, отак, щоб розійшлися просто оці яйця. Бачите, отак трошечки. Небагато, тут не треба їх багато збивати. Так, щоб вони гарнесенько розійшлися. От. Бачите як? От. Якщо маєте більше яєць, звідки собі дозволити дати, можете навіть більше. Якщо вам багато пів кілограма е, такої вермишельки, завелика бабка для вас, то можна наполовину, можна на триста грам, на двісті п'ятдесят грам вермишельки бабку таку зробити. Ну, у нас трошки більша сім'я, я роблю, от завжди роблю таку завелику. Тепер мені потрібна, ну, бляшка, чи як вам там, я не знаю, як кого, у нас кажуть бляшка, я маю отаку. Це я завжди такі, таку тримаю для бабки, для якоїсь такої випічки, що треба трошечки, щоб вона була е, глибока. От я маю таку бляшечку і зараз вам покажу. Я візьму трошечки олію от звідси. Я казала, в мене тут сто п'ятдесят міліграм олію. Трошечки сюди, цю бляшку, і отак просто її трошки вимастю. Бляшка потрібна, щоб була суха, не мокра, щоб без води. Ну, отак вимастю гарно ці, бо вона буде зараз до гори ще така. Все. Гарненько вимастю.
І тепер буду замішувати оце все. Я беру манку. Тут три столові ложки, я вже казала, я, дівчатка, зроблю опис цей раз, тому що кажуть, що опис я не роблю. Я так, наскільки розказую тут, що я думаю, що і описи не треба, тому в мене і відео таке довге, що хочеться, щоб людина і побачила, не тільки, щоб лише у цьому. Ну, буду старатися робити. Друга ложка, бачите? І от третя ложка, там трошечки, бо ложкою, мабуть, не тою, не тею ложкою набирала. Ну, десь більше-менше трошки, то немає такого аж великого значення манці. Отак. Тепер молочко оце двісті міліграм. Трошки тепленьке молоко. Теж сюди. Тепер яйця оці збиті. Сюди. Теж вимішаю. Можна, хтось, може, любить, може хтось пече і любить зразу сюди додавати цукор, солодити її. Ну, я ніколи так не роблю. Нам більше подобається, коли вже вона буде в готовому вигляді і вона така буде, кусочками будемо нарізати на тарілку і будемо зверху посипати цукром. Можна і цукор пудра, хто любить. Ну, можна навіть і якесь вареничко зверху посипати, якщо ви її всередину дасте сюди цукру, ну, десь можна дати сто грам цукру для такої маси, якщо любите. Ну, я зверху люблю цукор, так що, якщо любите усередину, то додавайте. Додавайте цукор всередину, можна. От гарненько вимішала. І тепер буду додавати олію. Я зараз подивлюся, чи підуть, піде вся олія сюди, чи може і не треба буде. Я так приблизно набрала поки що. От відлила скільки. Ще чуть-чуть. Ну, десь так сто міліграм. Ну, ще то, що я взяла туди, добрих сто міліграм олії. Більше не треба. От бачите, яка вона зробилася, така, такої густоти. Ну от. Ну от і все, маса готова для бабки. Я вже е, пічку у, на дві, е, дівчатка, пічку треба нагріти десь на двісті п'ятдесят градусів зразу. А потім уже потихесенько можна десь через півгодини зробити на двісті двадцять. Тому що ми колись, знаєте, такі бабки всякі пекли в печі, і піч нагрівалася сильно, так що вона повинна бути нагріта. Для такої бабки вона повинна бути спочатку дуже гарно нагріта. Я вже включила її на двісті п'ятдесят градусів, вона у мене на двісті п'ятдесят градусів. От і Я зараз висипаю у, у цю бляшку. Бачите, бляшка. Помастила її, гарно вимастила олієм. А, а, сіль забула. Отак дрібку солі, отак, отак візьму. Багато не треба солі, а так дрібку. Ну, можна ще трошечки тут довольно є. Більше не треба, тому що вона потім, це можна сказати, десь пів чайної ложечки солі сюди пішло. Так, гарненько вимішаю і все. Буду її сюди засипати і буду йти ставити у пічку. Ви вже там кожен по своїй пічці дивиться, тому що у кожного різна пічка, кожного по-різному пече. У мене, як я кажу, не дуже важна пічка, так що я коло неї дуже часто бігаю, дивлюся. Накривати бабку не треба. Вона таку зробить трошечки запечену корочку, то є добре, то не є е, біда. Не треба її накривати. О, так. От і все. Все, зараз йду ставлю у пічку. І коли буде готова, я обов'язково покажу, яка в мене вийшла бабка. Ну, от, дівчатка, бабка макаронова в мене вже готова. Бачите, яка вона зверху стала трошечки така засмажилася. Це нічого, це вона так, коли вона так засмажиться, це значить, вона вже готова. От я її зараз наріжу і покажу, як ми її їмо, яка вона в розрізі, як ми її їмо. Я вже бабку вийняла з пательні. От така, бачите, дівчатка, яка вийшла бабка в мене. Я її порізала для того, щоб вам показати, бачите, яка вона. Це дуже-дуже смачна бабка. М'ягенька така. Ну, зверху трошки вона така зажарена, ну це моя духовка так е, пече. А у вас буде дуже вона прекрасна, у кого добра. Дуже. От, бачите, гарно пропеклася, гарно пропеклася. Вона, ну, трошечки мені не, не подобається моя духовка все ж таки. А у кого гарна духовка буде прекрасна. Зараз я покажу вам, як ми нарізаємо, як ми її їмо. Отак беремо цю бабку і нарізаємо. Гарненько. Треба, щоб вона трошки простила перед тим, як їсти її. Вона ще є така трошки горяченька, але не дуже вже. От. А тепер отакими кусочками. Отак. Видно? Отак. Трошки опустю, щоб було ще краще видно. От. Беремо такими. Бачите? Гарно ріжеться. Так. На тарілочку. Ну, ніж трошки у мене такий. Ще поставлю.
Ну, от бачите, дівчатка. От. От яка получилася в мене сьогодні бабка. Тепер ми отак їмо. Можна, можна, я кажу, варенням. Варенням дуже смачно би було і варенням. Ну, ми отак посипаємо просто цукром. Бачите? Беремо цукор, отак цукром посипаємо. Я ж казала, що я цукор туди всередину не ставила до бабки. Можна і ставити. І отак ми будемо їсти. Це дуже смачно. Це так смачно, дівчатка. Ну що, дівчатка, дуже гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на кухні, готував зі мною таку бабку. Якщо вам сподобалося, готуйте по моєму рецепту. Це дуже смачно. І всім-всім дуже гарно дякую за лайки, за підписки, за гарні відгуки і за все, за все вам дуже-дуже гарно дякую. За те, що ви є зі мною. Бажаю всім здоров'я і Божого благословіння, і миру, щоб Бог дав нам мир. І до зустрічі!